Першій міській лікарні з'явився новий сучасний рентген апарат французького виробництва. Раніше діагностували пацієнтів на старому обладнанні 76-го року, яке не мало таких можливостей. Цей простий у використанні, розрахований на три робочих місця. Проводить рентгенографію, рентгеноскопію і лінійну томограму. Дозволяє обстежувати практично всі органи та системи.
Если я говорю про второй рабочий стол, то есть рентгеноскопия пищевода, желудка, кишечника, то на протяжении последних 3 лет из-за отсутствия возможности на старом аппарате мы таких обследований делали. Представьте, такое большое население не обследовано. Это, конечно, нам большая помощь и, конечно же, помощь населению. Иногда к нам люди поступают в тяжелом состоянии, иногда люди не сидячие, не ходячие. На старых аппаратах не было возможности их обследовать. Здесь при помощи большой подвижности трубки стола и при помощи вспомогательных средств мы сможем таких людей обследовать.
Перша міська лікарня обслуговує понад 50 тисяч чернівчан. Новий рентген апарат дозволить проводити надточні обстеження і вчасно діагностувати захворювання. Основна перевага обладнання – безпечність.
На данном аппарате идет отсеивание вредных рентгеновских непрямых лучей на 80%. Ну, сами задумайтесь, если на старых аппаратах это 30% отсеивалось, то здесь 80%.
Нове рентгенівське обладнання в минулому році отримала лікарня в Садгорі. Це вже другий сучасний діагностичний апарат в місті. Всього таких на Україні більше 10.
Це найкращий апарат, який появився на Україні. Зрозуміло, що це дуже полегшить роботу наших лікарів і дозволить вчасно діагностувати такі захворювання, як органів травлення, органів дихання, навіть серцево-судинної системи і, зрозуміло, що кісток.
Вартість цього апарату – 1 мільйон 350 тисяч гривень. Придбаний він за благодійні кошти, які надійшли місту в минулому році.
Через наш благодійний фонд «Вікторія», за які були куплені рентген-апарати, за які були зроблені садочки дитячі, зроблені дахи в школах, було б витрачено біля 6 мільйонів гривень. Це бивші мешканці міста, це, хоча бивших чернівчан не буває. Це люди, які живуть і в Києві, і за кордоном, які допомагають місту.
За спонсорські гроші в лікарні частково вже зробили ремонт. Оновили рентгенівський кабінет, тривають роботи у флюорографічному. Сюди також закупили нове обладнання – цифровий флюорограф. За словами головного лікаря, поліклініці потрібна ще сучасна ендоскопічна апаратура. Тут також розраховують на благодійників. Таїсія Грос, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.